Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочнемо другу частину нашого подкасту, де будемо розбирати стопу, будова стопи і також її порушення. Ми розберемо також в цьому відео вправи, які можна виконувати вдома, як правильно їх виконувати, і покажемо вправи, як ми виконуємо їх в своїх кабінетах.
Давайте з вами розберемо, що в нас стопа, по суті, ділиться на дві частини: це м'язи тильної сторони і м'язи підошви. Так, і нам потрібно розрізняти і розуміти, чим відрізняються м'язи тильної стопи від підошви. А саме, наприклад, якщо в нас є перший та п'ятий палець, у нас є маленькі розгиначі. Вони так і називаються: малий розгинач великого пальця, малий розгинач малого пальця, або малий згинач великого пальця, малий розгинач великого пальця. Дуже важливо, коли є вальгус-варус, розуміти, що нам потрібно відкривати, якщо короткі, то саме ці м'язи.
Якщо ми піднімаємося вище, нам потрібно розуміти, що нам потрібно великогомілковий м'яз, малогомілковий м'яз зробити на цьому акцент, і також камбалоподібний м'яз. Це і ікроножний м'яз, литковий м'яз на українській мові. І зрозуміть, що саме ці м'язи також долучаються в роботу стопи, і розуміти, який м'яз скорочується, да, є в спазмі, і який є розтягнутий, якого потрібно включити в роботу. Тому що саме при порушеннях, да, плоскостопість, вальгусне, варусне порушення, ми повинні розуміти, де і який м'яз потрібно включити, де які потрібно розтягнути.
Давайте не будемо ще з вами забувати, якщо ми піднялися вище, у нас є там, де литковий м'яз, мала гомілка, <clears throat> що в нас є м'язи білого та червоного кольору. За рахунок того, що білі та червоні м'язи вмикаються, як вже Настя сказала, ми повинні розуміти, де йде розслаблення м'яза, а де навпаки йде скорочення м'яза, да? Ексцентричне скорочення м'язової системи. Тому дуже важливо нам починати працювати, якщо є якісь проблеми, саме з діагностики м'язів.
Перед тим, як ми перейдемо до вправ, треба провести діагностику. І що ми почнемо? Почнемо з огляду. Ми спочатку поставимо клієнта біля стіночки, подивимося на його свод стопи, саме як пацієнт, як клієнт стоїть, да, як зручно, яке для його фізіологічне його положення. Просимо пройти клієнта 2 метри, поспостерігати за його походкою, да, як він робить перехід з п'яточки на великий палець. І ми будемо розуміти вже, що які йде порушення і які саме нам м'язи потрібно більш зробити акцент. Потім ми клієнта ложимо на кушеточку і дивимося. Спочатку пальпуємо кожен м'яз, починаючи з великого пальця до п'яточки, да? Потім литковий м'яз ми задню поверхню голені також пальпуємо. І вже потім ми проводимо м'язове тестування. Для того, щоб розуміти, які саме м'язи, да, вони є слабкими. І так само саме головний акцент Євген робить на великому пальці, і він працює з великим пальцем, на цьому робимо акцент. І він хоче розповісти, як саме він проводить діагностику великого пальця і як ми працюємо з ним.
Да. <clears throat> Як Настя сказала, після візуальної діагностики, коли ми просимо людину або пройтись, або перекинути навантаження тіла на праву або на ліву ногу, ми дивимося звод підошви і потім кладемо людину на кушетку або на підлогу, ну хто як з цим працює. І я починаю робити діагностику великого пальця, ну тобто першого пальця. Дуже важливо звертати увагу на згиначі та розгиначі м'язів. Я прошу людину на затримці дихання старатись підняти палець, коли роблю сам супротив, і так само опустити. Це робиться для того, щоб ми розуміли, якому стані, якому процентному співвідношенню є розгинач та згинач великого пальця. Якщо людина може, в принципі, хоча б підняти великий палець, то це вже є добре. Але є деякі випадки, коли людина піднімає і великий палець за рахунок не розгинача пальця, а за рахунок гомілкостопа або за рахунок литкового м'яза. Тому це вже є проблемою, і з цим треба працювати. Далі я так само це роблю на згинання пальця. І також, якщо людина згинає палець на супротиві, то це вже є добре. Якщо людина допомагає своїм гомілкостопом, то це вже проблематика. Далі я пальпую свод стопи і розумію, де точечно можна попрацювати. Ще дуже цікава вправа – це на відведення та приведення великого пальця. Не всі люди можуть робити відведення великого пальця. Але насправді там вмикаються інші маленькі м'язи, які нам в цьому допомагають. І якщо людина може це зробити, то в принципі проблематики з вальгусом або проблематики з якоюсь стадією плоскостопості немає. Якщо людина не може це зробити, це вже дзвіночок до того, що є якась деформація стопи. Ну і так само я проводжу це все на мізинчик, на п'ятий палець, де є розгиначі, згиначі п'ятого пальця, і ми працюємо на відведення, приведення. І ми можемо розуміти будову самої проблематики стопи. Зараз я на відео вам покажу, як я працюю зі стопою, з ногою до коліна, як я відкриваю деякі м'язи. Для цього мені знадобиться перкусійний масажер-пістолет, до нього дві насадочки, точечна та кругла. Знадобиться мені спандер-резиночка, будь-якого супротиву у нас є ось такий, і міофасціальний м'ячик.
Розпочинаємо ми з першої вправи, будемо розвертати стопу на затримці дихання. Коли я кажу вдох, ти робиш вдох на затримці дихання, твоє завдання розвернути, старатись стопу в іншу сторону. На видихі ти на максимум розслабляєшся. Готова? Поїхали. Вдох. Видох. Ще раз вдох зроби. А тепер дави. Видох. І ще один раз робимо вдох. Видох, супер. Розслабились. І тепер дивись за, в принципі, три вдоха-видоха. Ми тобі трошечки розтягнули малу гомілку, велику гомілкову м'яз і диви в тебе, як нога вже розвернулася.
Дуже цікаво спостерігати за Євгеном, як він проводить саме цю діагностику з великим пальцем і малим пальцем стопи. Потім, звичайно, ми робимо акцент і піднімаємося вище. Це наші основні м'язи, це великогомілковий м'яз, малогомілковий м'яз, литковий м'яз, камбаловидний м'яз. Це самі основні м'язи, які також включаються в роботу, яких потрібно протестувати, пропальпувати і розуміти, тому що саме коли йде порушення стопи, ми бачимо, що м'язи там напружені, деяких навіть пальпаторно боляче, коли ти починаєш пальпувати, вони відчувають дискомфорт і біль саме в цих ділянках. Тому треба розуміти, що після пальпації ми проводимо м'язове тестування, да, згинання, розгинання, і також ми дивимося приведення і відведення стопи. Ми повинні також розуміти вже в наступній діагностиці і підніматися вище до саме великого, до середнього сідничного м'язу і малосідничний м'яз, привідні м'язи також стегна. Але це буде трішки пізніше в наступному відео, але вони також відіграють велику роль саме із стопами, тому що все починається зі стоп і піднімаємося вище. Це буде пізніше. Зараз ми зробимо акцент саме на стопі і саме на гомілці, саме на цих м'язах, які я проговорила.
Перед тим, як ви подивитесь відео, як саме ми працюємо з стопою, з деформаціями стопи, я хочу вам сказати, що дуже важливо це насправді профілактика стопи. Всі про це розуміють, але не всі це виконують. І, наприклад, профілактику можна ж робити просто вдома, можна робити в відпустці, але з цим потрібно працювати. Завжди працювати, тому що стопа – це основне. Як вже Настя сказала, у нас все йде зі стопи і піднімається вище. Тому якщо не працювати зараз зі стопою, то у вас будуть проблематики з колінним суглобом, це далі будуть відео. У вас будуть проблематики з куприком, у вас будуть з попереком проблеми і підніметься вище до голови. І потім ви не будете розуміти, звідки у вас з'явилась гіпертонія і звідки у вас з'явилось ущемлення якоїсь м'язової системи, саме шийно-комірцевої зони.
Перед тим, як приступити до вправ, нам потрібно провести діагностику. Спочатку ми просимо нашого клієнта, пацієнта, лягти на спинку, підтягнути на себе ногу, носочки, і я буду робити супротив, він повинен втримати. За цим часом ми спостерігаємо за великогомілковим м'язом. Як ми бачимо, у нього сильний великогомілковий м'яз, да, він утримує. Розслабляємося. Потім ми перевірили великогомілковий м'яз, нам потрібно перевірити ікроножне, литковий м'яз. Клієнта, пацієнта просимо перевернутися.
Давайте з вами розпочнемо з деформації стопи, яка називається плоскостопість. Багато людей з цим стикаються в нашому світі, і тому про це потрібно знати. Плоскостопість – це коли у нас свод стопи опущений донизу, спронована стопа і йде навантаження на підошвену частину. Давай мене доповнюй. Мені сказали, щоб вона мене доповнила, а я доповняв її. Тому ми зараз будемо це робити. Погнали! Є!
А я не почула, що ти розказала.
Вона мене не хоче доповнювати, естафету прийняв на себе.
Я сижу, думаю, за вальгус варус.
Варто знати, що розрізняють три стадії плоскостопісті: перша, друга і третя стадія. Інколи в деякій літературі ви можете побачити, що є четверта стадія плоскостопості. В залежності від стадії є проблематика, але не варто забувати, що плоскостопість можна розрізнити не тільки за допомогою рентгенограми або за допомогою якихось діагностичних центрів. Можна це зробити навіть вдома, коли ви можете стати на якийсь папірець мокрою ногою і зрозуміти, чи є у вас плоскостопість, чи нема плоскостопості. Перед тим, як перейти далі, я хочу, щоб ви мені сказали, як по-українськи буде, українською, точніше, свод стопи. Напишіть в коментарях, і ми вам зробимо маленький сюрприз.
Як саме правильно діагностувати це в домашніх умовах? Як сказав Євген, ми беремо листочок А4, змачуємо стопу або водичкою, або кремом і становимося, да, два одинакових листочка, становимося правою стопою і лівою. Ми на це все спостерігаємо, беремо лінієчку із п'яточної кістки, ми проводимо лінію до п'ятого пальчика до мізинчика і до великого пальчика до мізинчика. Ми вимірюємо відстань і це все ділимо на 2. Потім відсоток ми перевіряємо саме, яка стадія, ну, наприклад, якщо перевіряємо саме в себе або в дитини, яка стадія плоскостопії. На цьому ми будемо розуміти, що нам треба робити далі і які саме розуміти стадії?
Стадії за рахунок вимірювання ви можете навіть подивитись десь в інтернеті, вбити в Google, і там вам видасть таблицю з градусом і процентовкою. І ви, в принципі, можете відразу зрозуміти, чи є плоскостопість, чи є перша стадія, чи є друга, чи, не дай Бог, є третя стадія плоскостопості.
Так. Як сказав Євген, ми дізналися з приводу плоскостопії, але потрібно не забувати, що в нас є ще варус і вальгусна деформація стоп. Якщо ми розбираємо вальгусну деформацію стоп, ми спостерігаємо за стопами, да, як у нас виглядають стопи. У нас виглядає при вальгусній деформації стоп всередину спронованість.
Спроновані стопи, є пронація, є супинація. Да? І у нас при вальгусі, в принципі, стопи завжди спроновані.
Так.
Тому, коли ми робимо діагностику, ми відразу звертаємо увагу на спронованість або супінованість ніг. Да?
Так. І ми спостерігаємо, що наші стопи йдуть
Проновані.
спроновані всередину. Ось так, в такому вигляді. Тому, коли ми повинні розуміти, що внутрішні, да, м'язи стопи, вони є спазмовані, укорочені, а зовнішні м'язи, вони йдуть розтягнуті і слабкі. Тому тут уже зразу ми акцентуємо, що тут м'язи всередині нам потрібно розтягувати, а зовнішні потрібно укріпляти.
Всередині. Ну, давай ще, знаєш, що скажемо, вибач, що перебиваю, що в нас, в принципі, коли є варусність, да, і вальгусність, то, в принципі, є плоскостопість завжди.
Акцент. Да.
Не варто забувати, що коли в нас є вальгусність і варусність, у нас присутня плоскостопість. Не обов'язково це остання стадії, да? Це може бути перша або друга. За рахунок того, да, що в нас нога спронована і м'язи беруть на себе велике навантаження. Да? Кісткова система, м'язева система нас здавлює. Тому це не варто забувати про це.
Так. Так, ми це не забуваємо, звичайно, але просто я роблю акцент на тому, що вальгусне і варусне, а плоскостопість, що при вальгусі, вальгусу, що при варусі. Тому, в принципі, да, Євгеній правий, і потрібно це не забувати і пам'ятати. Тому, якщо я розповіла з приводу пронації вальгуса, да, і супінації, тепер от варуса, як виглядають наші стопи. Да? Стопи розвернуті і йдуть акцент саме на зовнішню частину. Зовнішня частина в нас спазмована, внутрішня слабка. Да? І які м'язи саме задіють? При вальгусі, да, візьмемо вальгуси, там потрібно акцентувати на малогомілковому м'язі, короткому і довгому розгиначі. А при варусі нам потрібно пам'ятати саме про великогомілковий м'яз і камбаловидний м'яз, камбалоподібний.
На камбалоподібний м'яз, так.
Да. І саме на цьому потрібно розуміти. Ми повинні розуміти, які м'язи. Які саме вправи, да, після цього ми будемо включати. Вправи нам потрібно
Дивіться, якщо в нас є варус або вальгус, да, ми вже зробили діагностику, ми це розуміємо, то нам потрібно, <clears throat> так як ти сказала, знати, які м'язи розслабити, які м'язи навпаки зробити з ними скорочення.
Працювати.
Да? Тому, в принципі, при вальгусі і варусі дуже важливо вміти розвертати стопу правильно на супротиві, тому що ми задіюємо якраз розтягнення або скорочення м'яза. Тому, в принципі, ми працюємо на супротиві, і ми цим самим заставляємо нервову систему подавати імпульси, да, до м'язової системи і за рахунок цього розкривати це все. Вправ є безліч, вправ є дуже багато, але в принципі, коли я працюю, да, я працюю на розвороти стопи. Я працюю на розвороти стопи, на розвороти гомілкової, на розвороти камбалоподібної. І не варто забувати, до речі, що при вальгусі, да, треба працювати з колінними суглобами.
Звичайно, тому що якщо ми візьмемо навіть вальгус і варус, да, ми спостерігаємо при вальгусній деформації стоп, коли наші колінця ходять і виконують рух такий ікс-подібний. Да, у нас ідуть стопи, та тут буде картинка показана саме, як коліна виглядають при вальгусній деформації і при варусній. При варусній вони йдуть, ніби ще говорять про них бочкоподібне, да, як на бочці посиділи.
Як на бочці посидів, так.
Тому коліна, далі, яке буде у нас відео, це колінний суглоб. Ми будемо розповідати вже це потім. Надо не забувати, що саме вони приймають в першу чергу навантаження на коліна. І коли починається біль, зараз в даний момент дуже багато дітей приходять з болями в колінах. От приходять, чому в мене болить коліна, да? Ніби ж нічого такого не роблять, не напружаться, це діти. Да? І тут вже ми розуміємо, це стопи, це стопи.
Да, це проблема саме, коли приходять, і де навіть батьки кажуть, чому коліно, маленька дитина, все. І ми відразу повинні звертати увагу на стопу, що коли є проблеми з стопою, то є на коліно.
Так. Іде навантаження на коліно, іде біль в колінному суглобі.
Так.
Тому це буде пізніше.
Тому зараз ми вам покажемо вправи, як ми працюємо з проблематикою плоскостопості, з проблематикою варусу і з проблематикою вальгусу.
Так, і трішки покажемо, як це все ми розминаємо, включимо сюди також масаж, які точки потрібно пропрацювати. Це може робити мама, да, розмасувати, розтягнути, і якби це все може бути в домашніх умовах. Дивлячись за відео, це все повторювати.
Так.
Це буде заключний масаж, є заключною частиною після фізичних вправ, коли м'язи вже розтягнуті, да, там пропрацювали, розогрілися і точечно пропрацьовується з вже рухами, масажем.
Давай, знаєш, що ми ще згадаємо з тобою, що при Великий палець, остеоз, коли косточка, да, кісточка, коли вона, палець у нас розвернутий, супінований, і кісточка у нас виглядає в сторону.
Угу.
Як саме з нею працюю, я також покажу.
Угу.
Але я хочу ще сказати, коли ви побачите завершальну стадію масажу, да, ну, по точкам і все, я вам покажу ще тейпування стопи, бо це дуже важливо.
Да, це круто.
Тейпування стопи, воно продовжує ефект масажу на 4-5 днів. І, наприклад, якщо у нас при варусі є косточка, то ми її безпосередньо стараємось витягнути. І це, можливо, навіть не потрібно. Знаєте, багато дуже людей зараз ведуться на реклами в Інстаграмі, коли є якісь бандажі на великий палець, да, розвертають.
Так.
В принципі, плюс-мінус їх можна брати, але не завжди в них ходить, це як наколінники, це як налокотники, ще щось. Я дуже рекомендую в цьому це реальне тейпування стопи. Ось. Але правильне тейпування, тому дивіться за нами, я буду розказувати, як це робити.
Так, це круто. Тейпування мені подобається, також я працюю з тейпуванням, і мені подобається те, що стопу можна зафіксувати, стопу можна приподняти свод стопи, і якби нема такого дискомфорта, і вже якби знімається нагрузка з колінних суглобів. Це дуже класно, тому хотілося також подивитися, як ти працюєш і як ти проклеюєш. І ми будемо показувати декілька варіантів цих проклейки. І я думаю, що все буде, що вам все сподобається, і ви будете працювати вдома, також показувати нам свої результати. Ви можете скидувати нам в коментарях свої результати, задавати питання, і вже будемо спілкуватися особисто з вами.
Будемо брати тему і її потім на подкасті також розказувати. Це дуже, дуже прикольно, коли є живі, як то кажуть, якісь досягнення, результати разом з нами. Ось. Що стосується ще тейпування, є безліч багатько аплікацій, які ми наносимо на стопу. Я не знаю, як Настя, я покажу три основних, які вам допоможуть самостійно це робити в житті. Друзі, ми хочемо вам подякувати за те, що ви подивились це відео, поставили лайкосик і підписались на нашу сторінку в Ютубі. Ось, ми хочемо, щоб ви з нами зустрілися через неділю, де ми з Настю будемо.
Будемо розбирати колінний суглоб, розповідати саме, які є порушення, акцентувати на цьому все, вивчати анатомію і вивчати вправи, які можна проводити в домашніх умовах і які ми працюємо вже напряму із тренажерами. Друзі, за найкращі коментарі, які сподобаються нам з Євгеном, ми хочемо подарувати вам безкоштовний масаж стопи. Також в подарок буде тейпування.
Ми хочемо побажати вам гарного дня, спокійного неба, тихого і зустрітися на наступному тижні, де ми будемо розбирати з вами колінний суглоб. Всім пока-пока. З вами були Настя і з вами був Євген і наш продюсер Віталій.
До зустрічі!
Любимо, цьомаємо, поважаємо.
Ну, я думаю, там щось наріжеш концовку, там прикольно.